Євгенія Карпенко – власниця кав'ярні, а сьогодні ще й волонтерка. Жінка організувала своєрідний волонтерський хаб, куди небайдужі можуть принести речі для допомоги військовослужбовцям на Херсонському напрямку.
Я була безпосередньо в цьому місці, колись у мене звідти подружка, і тому я знаю, що це перевірений збір, я знаю, як вона там рве і збирає для наших хлопців, тому ми вирішили долучитися.
Пані Євгенія раніше вже декілька разів самостійно збирала та передавала речі військовим, а от долучитись небайдужим пропонує вже вдруге.
Перше з Дженні Рум дуже активно, я дуже задоволена і дуже вдячна кожному. Приносили і вологі серветки, бо була в них потреба, було жарко, і ми купували корм для тварин, бо у військових є тварини, які допомагають їм розміновувати поля. Гелі для душу, шкарпетки, зубні пасти, ганчірки різні там для посуду, миючі, спреї від комарів, тому що хлопці там в тих умовах живуть і їм потрібно було це. Загалом дуже тоді активно люди долучилися, дуже багато ми відправили, хлопці нам зробили звітність, подякували і дуже ще вдячна діткам ЦТДЮ. Військові попросили, якщо є така можливість, якусь таку підтримку дитячу намалювати. І дітки намалювали дуже багато цікавих малюнків, і хлопці задоволені, що вони їх беруть з собою, і це така для них як опора, вони розуміють, для чого вони там і чому вони це роблять.
Збирають не лише для захисників, а й для цивільних та переселенців.
Так як на Херсонському напрямку неспокійно, люди виїжджають з сіл, з міст невеличких, їдуть теж туди, і там отакий от організувався штаб не тільки для військових, а й для цивільних, дитячі речі, дитячі іграшки, одяг для військових, щоб вони могли передягнутися в цивільне, так як там літають дрони і вони не можуть ходити в військовій формі. Тому там є штаб, якому я безпосередньо довіряю, я бачу цю звітність, я знаю тих людей, з якою душою, з яким серцем вони це роблять, тому ми долучилися.
Прилучани не лише приносять речі, а й донатять на монобанку. Кожен внесок вже має значення, говорить Євгенія.
Наприклад, вчора мені зайшло 6 гривень на банку, і я радію тим 6 гривеням, тому що я розумію, що людині не байдуже, вона скільки могла, вона задонатила. Ще одна 6 гривень, ще одна 6 гривень, і ми вже можемо купити там дві пари шкарпеток хлопцям чи ще щось.
Волонтерка закликає долучатися активніше, адже військовим важливо знати, що про них піклуються.
Я вдячна тим, хто приносить, але було б чудово, аби ми всі долучилися, хоча б якісь банальні речі, які є вдома, там рушники, постіль, там, або купити якусь там одну-дві зубних пасти, кожен по одній речі, і ми вже відправимо і підтримаємо хлопців, і вони зрозуміють, що про них тут теж думають, дбають, і вони там не одні, і на кожному фронті повинна Бути своя історія. Ми тут допомагаємо їм, вони там.
Пані Євгенія просить всіх небайдужих долучитися до збору, адже хлопцям, які захищають наш мир та спокій, банальні речі, якими ми звикли користуватися кожного дня, там на прифронтових територіях конче необхідні.
Дуже хочеться, щоб люди трішки активізувалися, кожен щось приніс те, що може, або скинув на банку, ми безпосередньо купимо і відправимо хлопцям, або просто приніс до нас в Джені Рум на Коптєва 58, а ми це все зберемо, запакуємо, відправимо хлопцям. Ну так.